Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Думав це відео випустити трішки раніше, проте дуже багато проблем і роботи, тому не встигаю я за всім. Я думаю, ті старожили, які давно дивляться мій канал, пам'ятають опитування, яке я проводив у себе на каналі минулого року, що моїм глядачам цікаво до перегляду. І це голосування було проведено не просто так, це був план дій на подальший рік. Так, більшість проголосувала за саморобну кабіну на трактор Юто двісті сорок чотири ес ікс. Проте я почав з більш корисних речей, а саме з причіпа. Хоча причіп набрав лише третє місце по результатам голосування, те, що я зробив його першим, не було помилкою, а навпаки було саме вдале рішення. Зараз майже немає такого дня, щоб я не використовував причіп. Він у мене працює і за призначенням, і не за призначенням. Але я поважаю думку своїх глядачів, тому другий і четвертий варіант голосування я вирішив об'єднати в один, хоча трохи вніс корективи в їх реалізацію. Тому на Юто двісті сорок чотири ес ікс ви, на жаль, кабіну найближчим часом теж не побачите, хоча проект її вже давно створений, проте побачите кабіну на новому моєму проекті. Дискової борони, а це у нас був перший варіант голосування, не буде взагалі. Агрегат дорогий і в моєму випадку не дуже потрібний. Краще мульчера або гілкоруба купити, з них толку більше. Ця історія почалася рівно рік тому, і почалося усе з покупки японського двигуна Янмар.
Сьогодні у нас двадцять сьоме серпня і дивіться, що ми купили.
Цей двигун в такій комплектації, як він зараз є, видає шістнадцять з половиною кінських сил, але це не межа його можливостей. І ставився він не лише на рефрижератори, а й на Янмари еф ікс сто шістдесят п'ять, в одного відомого блогера був такий самий. Детальніше про японське серце я знімлю окреме відео. В якості донора спочатку мав бути ха те зет Т нуль дванадцять, оскільки досвід перекидання моторів на цьому тракторі у мене вже був. Трактор простий і робота із ним не потребує особливої точності. Проте дешевих донорів не попадалося, ціни від двох тисяч доларів і то є забагато, як на мене. Також розглядалась можливість покупки для донора трактора Т двадцять п'ять, але дешевих варіантів теж не попадалося, навіть старі рештаки Т двадцять п'ять коштують як два рештака Юмза. Чому на них такі космічні ціни, я не знаю. Так, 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 я пам'ятаю, що в голосуванні мав бути саморобний трактор, проте ідея саморобного трактора відразу базувалася на тракторній коробці переключення передач, бо ставити ка пе пе від газона чи від зіла – це нераціонально. В таких конструкціях немає жорсткості і їх рве на шмаття. Тому виключно ка пе пе від трактора мала бути на цьому проєкті. Тим більше ка пе пе від трактора має в собі дуже важливу функцію – це є вал відбору потужності. Так, на п'ятдесят третьому газоні теж був вихід на ВОМ, проте сотні таких проєктів закінчуються тим, що їх ремонтують і намагаються якнайшвидше спихнути, або просто закидають і продають по запчастинах. Тому ка пе пе з грузовика явно не мій варіант, тільки з трактора.
Одним словом, дешевого Т нуль дванадцять я не знайшов. Т двадцять п'ять по солодкій ціні я теж не знайшов. Почав дивитися в сторону Т шістнадцять. Єдина проблема трактора Т шістнадцять – це розміщення двигуна, звідси розгруженість передньої балки. Була ідея купити передній міст від Т сорок А М і вліпити його на Т шістнадцять, але розуміючи, скільки капіталовкладень потрібно вложити в цей проект, то охота братися за таке сама собою відпала. Хоча ця ідея вже два роки є моєю візиткою на каналі. Тож я почав дивитися в сторону Сінтаїв двадцять чотири Б, Юто сто сімдесятих чи двісті сорокових П і Шифенгів. Бо на них є ремінний привід, а це мені в сотні, ні, в тисячу разів полегшує установку двигуна. Але дешевих варіантів також мало попадалось. Точніше, варіанти попадались, але доставка таких екземплярів би обійшлася в не одну сотню доларів. Тому шукав, чекав, мені спішити і так нікуди, вичікував вигідної пропозиції. Попадався мені Шифенг двісті сорок чотири дві тисячі вісімнадцятого року випуску в Радехові, це за сорок кілометрів від мене, за дві тисячі дев'ятсот доларів. Проте оголошення навіть день не повисіло, як його дуже швиденько продали. Також був Шифенг двісті сорок дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску за п'ять кілометрів від мене за дві тисячі сімсот доларів. Він, до речі, до сих пір продається. Але це монопривід, тому, думаю, ціна трішки зависока. І нарешті, через вісім місяців пошуків, він все ж таки мені попався. Попався мені ось цей екземпляр.
Так, п'яте квітня. Погода просто жахлива. Сьогодні починаємо новий проект.
Думаю, зараз посипляться коментарі. SerG, ти в сосну вдарився? Що ти купив?
Їде наш новий проект.
Сьогодні на цьому самому місці знімаю цей трактор, де рівно два роки тому знімав візуальне порівняння міні-тракторів Х Т З Т нуль дванадцять і Юто двісті сорок чотири ес ікс. Так краще сприймається габаритне співвідношення Шифенга відносно Юто. Ось в такому стані я його купив. Де-не-де підтікає вода, вибиває деякі передачі, навіска повністю розбита, проте він на ходу і він повнопривідний. Де ви ще знайдете міні-трактор з переднім ведучим мостом за дві тисячі п'ятсот доларів? Тим більше це ж Шифенг, народний трактор. Кого не запитай, всі знають, що таке Шифенг. В кожному селі є такий трактор. І всі знають, де його шукати в полі, бо специфічний звук роботи мотора має лише цей трактор. А запчастин до нього у-у-у, надзвичайно багато. Дехто з власників називає Шифенг мототрактором, дехто твердо вірить, що це міні-трактор. Скажу так, в законодавчому полі таких понять, як міні-трактор чи мототрактор, не існує. Є поняття трактор колісний. Тому, оскільки ці поняття придумав собі народ, то хто як хоче, хай собі так його і називає. Ще один цікавий нюанс. Цей екземпляр зроблений із комплектуючих Шифенг, а імпортується він компанією Д Т З під маркою Д В. Чому так, я не знаю. На жаль, Д Т З повністю наліпило свої лейби замість китайських, тому, на жаль, першоджерела виготовлення ми не дізнаємось. Отже, ми маємо марка трактора Д В, модель двісті сорок чотири Б. Це повнопривідний ремінний трактор дві тисячі тринадцятого року випуску в синьому кольорі.
Колір мені не дуже до вподоби, я більше люблю червоні тони, тим більше, що тут лакофарбове покриття вже давно застаріло і відлущилось, і повідлітало, тому думаю, колір Tornado Red сюди залетить як має бути.
Ось в такому стані я його купив. Де-не-де підтікає вода. Солярка також підтікає. Тут же щось пробували робити з Т Н В Д. Фільтр ось в такому стані. Вибивають деякі передачі. Перша, четверта і задня під нагрузкою. Сидіння ось в такому стані. Генератор і електропроводка взагалі не підключені. Тут на рулю нічого немає. Датчики вже поміняні. Ну і само собою розбита навіска. Тяги ось так погнуті, яблучка вже наварені. Там взагалі вивалюється. Тут яблучка нема. Так, по герметику видно, що в коробку вже лазили. Дуже дивний знос резини. Ці більше зношені, а ці такі йдуть ступеньками.
Спереду резина непонятно яка, а ззаду славнозвісний армор. Д Т З їх так нахваляю, що це найкраща резина. І це колесо так само такими зубчиками виступає. Не знаю, як такого зносу добитися, але так і є. Так, в цьому тракторі вже замінено акумулятор на новий.
Ми з батьком розглядали можливість встановлення куна на трактор Юто, але чесно скажу, дуже важко і дорого буде його ремонтувати, якщо щось накриється. А якщо кун вліпити на цей трактор, то і не така вже й страшна біда станеться з ним, оскільки тут чотирнадцятий швелер виконує роль рами. Тому питання встановлення куна ще розглядається. Трішки історії цього трактора. Власник, точніше попередній власник Павло, мій ровесник, купив його в дві тисячі тринадцятому році, в листопаді. Обробляв він ним дуже багато, я думаю, стан трактора про це нам говорить. Полів у нього багато, точної кількості я не уточняв, з того, що він згадував, це чотири гектара сої і близько гектара картоплі. Хоча я можу помилятися. Павло в коментарях виправить мене в тих моментах, де я помилився, або що забув сказати. Павла четверо дітей, а ще батьки дружини, тому сім'я велика, і казав він, що картоплі садять дуже багато. Таскав цей трактор двохкорпусний плуг. В Павла є дискова борона Бомет, вона має перемички посередині, по центру. Захватом метр сорок, на шість ромашок. Колись давно в продажі були лише ці борони, зараз ще можна купити метр тридцять і метр п'ятдесят. Проте Павло сказав, що пробував він її таскати шифенгом тричі і жодного разу нічого з того хорошого не вийшло. Не тягне шифенг на їхніх ґрунтах дискову метр сорок. Не тягне і все, хоч ти плач. Два роки тому Павло купив по дішовці Т двадцять п'ять, десь в районі трьох тисяч доларів. Тому дискову борону він тягає на Т двадцять п'ять. Останні роки шифенг у нього жив в садку під деревом і виконував другорядні задачі. До речі, хто там казав, що не можна порівнювати Т двадцять п'ять з китайськими тракторами, тим більше з шифенгом, бо це різні класи і тому подібне. От Павло порівняв і вибір для себе зробив. Він, як і більшість людей, бачить в цих машинах виключно трактор, який має виконувати поставлені для трактора задачі. І як виявилося, повнопривідний шифенг навіть близько не справляється з тією роботою, що робить Т двадцять п'ять. Тому, як сказав Павло, для чого він мені, якщо я майже все роблю на Т двадцять п'ять? Так от, для тих, хто хоче порівняти повнопривідний шифенг і Т двадцять п'ять, яскравий приклад з життя, причому не на користь шифенга. В шифенга є ціла куча проблем. Це система охолодження, яку всі переробляють, виворіт коліс, система керування, що ви завжди були підкачаними, невбиваєма коробка передач, чесно скажу, слідкую за багатьма власниками шифенгів, і всі, хто казав, що ремінний привід збереже ка пе пе від поломок, вже по декілька раз розбирали свої ка пе пе. Мотор, який тарахкотить як січкарня, датчики приборної панелі, які показують попугаїв, до речі, тут вони вже замінені.
Бак як мензурка, малесенький такий, система фільтрації палива і повітря як мотоблока, тобто просто ніяка. Навіска коротка і слабенька. Прицепне, яке мішає вому. Про комфорт оператора тут то можна взагалі забути. Народний трактор, а зроблений зовсім геть не для народу. Він мені своїм існуванням нагадує Т сорок А М. Класний по характеристикам, по ремонтопригодності трактор, а комфорт? А навіщо комфорт трактористу? Хай мучиться. Тож я буду пробувати зробити ідеальний шифенг, позбавлений усіх цих недоліків. У мене є дуже багато планів на цей трактор. Два основних ви вже знаєте, це поставити сюди трьохциліндровий двигун Янмар і поставити сюди кабіну. Якщо у вас є ще якісь цікаві ідеї для цього трактора, пишіть. Розгляну всі пропозиції. Цей проект буде робитися зимою, тому терпіння, мої любі глядачі, терпіння. Все буде.